Головний герой тупіший за мавпочку, персонаж, який вісімдесят відсотків часу ходить голий, коти, які одночасно милі, але до біса дратують, Люсі і дуже, дуже багато фансервісу. Сьогодні ми поговоримо про хвіст феї, чому всі його ненавидять, чому ця історія про ріст людини як особистості, та чому цей твір всупереч всьому є справді хорошим. Щоб зрозуміти, чому його ненавидять, потрібно трішки розібратись в сюжеті. Люсі Хартфілія тікає з дому, щоб приєднатись до гільдії Хвіст Феї. По дорозі зустрічає Нацу, який, врятувавши її, запрошує до них в гільдію, яка і є хвостом феї. По сюжету вони зустрічають багато нових колоритних персонажів і проходять разом труднощі, емоційні моменти та просто подорожують. Тобто хвіст феї – це безкінечна пригода. І хоч сюжет звучить як середньостатистичне аніме про магію, але він цікавий, і зараз я наведу приклад чому. Щоб отримати С-ранг чаклуна, наші герої відправляються на острів, щоб пройти іспит. Десь на середині арки вони зустрічають невідомого персонажа, якого раніше не показували. А тим часом на острів приходять злі погані лиходії, і ми дізнаємося, що цей невідомий хлопець Зереф, найсильніший лихий маг. Після декількох справді важких боїв все ж наші герої перемагають, і приходить він. Дракон. Дракон, який відкусив ногу найсильнішому магу гільдії. Єдине, що залишається робити гільдії, це скомбінувати всю свою силу, використовуючи всі свої найсильніші закляття. І в підсумку вони програють, не бувши навіть близько до перемоги. А що з ними було далі, я розповім в своєму телеграмі, ну, щоб не затягувати відео. Це аніме вміщує в собі все. Любите милих тваринок-компаньйонів? Вони тут є. Любите красивих жінок, які домінують над вами? Тут це є. А можливо, вам подобаються справжні джентльмени? Вони тут також є. Враховуючи, що хвіст феї – це велика подорож, ми зустрічаємо дуже багато персонажів. Головні герої з альтернативного всесвіту, лиходії, дуже багато лиходіїв, і кожен персонаж має якийсь свій унікальний стиль, а тим більше свою унікальну фішку. І маючи цікавий сюжет, хороших персонажів, нам потрібна музика. А музика в хвості феї – це справді дещо унікальне. Уявіть, два персонажі от-от почнуть бійку, і включається це. І ти просто вже на якомусь максимальному рівні готовності, що це буде класно. І вона класна не тільки в бійках, просто візьміть цей саундтрек і помістіть якусь емоційну промову.
Сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте.
Ну і звісно, що опенінги. І загалом виникає питання, раз все тут так добре, так чому це аніме ненавидять? І тут в гру входить правило П Д Р.
А розшифровується це як «перемагає дружба». Так, те, за що ми ненавидимо багато творів, є і тут. Часто в боях головні герої перемагають, по суті, не через те, що вони такі сильні, а через те, що вони просто головні. Або взяли за руку свого кентіка і як разом перемагають, і ти візьми за руку свого кентіка і підпишіться нарешті на цей канал. Також важливою проблемою цього тайтлу є фейкові смерті. Хвіст феї – це досить довге аніме, тому без смертей персонажів обійтись не можна. Та так вийшло, що тут все дуже важко смертями головних персонажів. Навіть коли вже сталося неможливе, в автора все одно виходить повернути цього персонажа до життя, що ну дуже бісить при перегляді. Декілька хвилин назад я розповідав, що це аніме вміщує в собі все, що одночасно є і мінусом цього твору. Люсі – це буквально персонаж фанбаза, і не тільки вона. І саме через цю кількість, так сказати, японщини, бійок в купальниках і ще різних елементів, це аніме дуже швидко дропають і називають найгіршим. Та тут навіть є пляжний епізод, і почувши всі ці моменти, ви скажете, що це справді дуже погане аніме, і точно не глянете його. Але що якщо я вам скажу, що хвіст феї є справді хорошим? В арці «Битва за гільдію» внук головного, Лаксус, вирішує захопити владу в гільдії і знищити всіх слабких. Звісно, що всі починають відчайдушну боротьбу за виживання, і в них справді це починає виходити. Але в головній битві Нацу проти Лаксуса все ж лиходію вдається використати небезпечне заклинання, яке вбиває всіх його ворогів, та нічого не стається. Всі залишаються живі, адже всі ці люди в хвості феї – його товариші в глибині серця. А вже після програшу в важкій битві його дідусь зі сльозами на очах виганяє Лаксуса з гільдії, що є дуже сумним моментом, адже вже тоді Лаксус був готовий спокутувати свою вину і зрозумів, що він натворив. І в цей же час у нас стається флешбек в минуле, де малий Лаксус говорить з дідусем і розповідає, що щоб не загубитися в натовпі на фестивалі, він підніме руку, вказуючи пальцем в небо, що означає, де би ти не був, навіть коли я тебе не бачу, я дивлюсь за тобою, адже ти займаєш особливе місце в моєму серці. І ось стається найбільш емоційний момент. Лаксус поринає в думки, де справді шкодує за всі свої дії, та розуміє, що любить гільдію, з якої його вигнали. А навколо відбувається великий фестиваль хвоста феї, і глянувши на нього, він бачить це. Всі члени гільдії стоять з піднятою вверх рукою, вказуючи, де би він не був, навіть якщо вони його не бачать, але він у їх серцях, що змушує абсолютного Сігму пролити сльози. Це один з моїх улюблених моментів в цьому аніме, який повністю розкриває персонажа, а також ту саму гільдію, яка справді є сім'єю, де тебе приймуть таким, який ти є.
Хвіст феї не є шедевром. В цьому аніме є дуже багато поганих моментів, роялів та фансервісу, який змушує якнайшвидше дропати його. Чи можна назвати це аніме найкращим? Ні. Чи можу я сказати, що воно моє улюблене? Ні. Але я можу порекомендувати його до перегляду, адже Хвіст феї — це не зовсім про ідеальний прописаний сюжет, не про якісь ідеальні фішки, в першу чергу це пригода, яка повністю занурює тебе в атмосферу гільдій, магії та нових світів. Хвіст феї — це саме те, під що можна відпочити, відволіктись від рутини життя і посміятись від душі. Адже вся ця пригода сповнена тими моментами, які би ти сам хотів пережити. Саме тими моментами, які з глядача тебе роблять фанатом, а з фаната – товаришем по гільдії.
Горизонт потопає в багряній млі. На місці будинків тепер лиш руїни твої.